Друге, ти перестав себе порівнювати з іншими. Ти порівнюєш себе, якщо ти потрібно порівнювати, то ти порівнюєш самого себе. Можливо, не з вчорашнім, так, як це всі кажуть, але через деякий час, от, да, от по півроку ти собі запланував, там, от тебе там мета через півроку, там, не знаю, навчитись чомусь, да, ти там записався на курси, ти ходиш, навчаєшся водінню, наприклад, да, і ти порівнюєш себе, через півроку ти закінчив навчання, ти порівнюєш себе, а через півроку ти вже отримав водійське посвідчення, а півроку тому в тебе його ще не було, ти боявся машини, ти сідав там, кайфував, ти думав, що як ти будеш класно їздити за кермом. Але зараз в тебе вже є, наприклад, та посвідчення, і ти вже можеш самостійно керувати машиною. Не треба думати, що там от Петька, він вже там з вісімнадцяти років за кермом, він права в двадцять шість отримав, в нього вже досвіду, отак, а я ще не такий. Ні, в тебе просто свій час. Не треба себе порівнювати з іншими. Тож, якщо тобі було сьогодні цікаво, корисно і перекликається з твоїми е, думками, уявленнями, став вподобайку, пиши свій коментар, які в тебе ситуації. І якщо ти хочеш такі ситуації розібрати більш детально про себе, заблукав, не знаєш, куди йти, пиши мені в Директ, давай з тобою зустрінемось, познайомимось і на коуч-сесіях розберемо твоє життя для того, щоб ти досягав своїх цілей і рухався в своєму напрямку. Давай спілкуватись.